Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада бачити вас знову. Зараз я загадаю вам загадку, а ви спробуйте її відгадати. У садках лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Діти, хто це? Правильно, це осінь. Осінь, малята, це перехід від літа до зими. Подивіться на картинку, як змінилися наші дерева. Влітку вони зелені, восени вони жовті, а взимку дерева білі. Дітки, а ви помітили, як змінилася наша погода за віконечком? На вулиці стало похмуро, наше улюблене тепле лагідне сонечко заховали сірі хмарки. Дітки, а що буває, коли хмарка починає плакати? Правильно, дітки, починається дощик, і на наших доріжках з'являються калюжі. Отже, малята, що принесла нам осінь? Осінь нам принесла вітер, хмари та дощик. Діти, а скажіть, будь ласка, що роблять люди восени на городі та в полях? Правильно, діти, люди збирають урожай овочів та фруктів. А давайте ми зараз з вами трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготуйте, будь ласка, свої рученята і повторюйте за мною. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Ось ця частинка для їжа, ця частинка для стрижа, ця частинка для качат, ця частинка для котят, а ця частинка для бобра. А для вовка шкуринка одна. Він сердитий на нас біда. Розбігайтесь хто куди. Діти, наступне завдання. Нам потрібно з вами розкласти осінній урожай овочів та фруктів. У кошики з циферкою один ми будемо складати фрукти. У кошики з циферкою два ми будемо складати овочі. Персик, діти, це що? Правильно, малята, це фрукт. Ми його покладемо у кошик із циферкою один. Перчик, малята, це що? Це овоч, молодці. Ми кладемо його у кошик із циферкою два. Груша. Груша – це фрукт. Кладемо у кошик із цифрою один. Помідор. Помідор, діти, це що? Молодці, правильно, це овоч. І кладемо ми його у кошик із циферкою два. Слива, діти, що це? Правильно, це фрукт. І ми покладемо його у кошик із циферкою один. Яблуко. Що це, діти? Молодці, це фрукт. Покладемо його у кошик із циферкою один.
Огірок. Огірок – це овоч. Ми покладемо його у кошик із циферкою два. І остання в нас, дітки, що це? Це цибуля. Цибуля – це овоч. І ми покладемо її у кошик із циферкою два. Діти, що відбувається з листочками восени? Правильно, вони жовтіють, червоніють і згодом опадають. Покажіть, як падають листочки з дерев? Ось так, молодці! А як називається це природнє явище? Хто пам'ятає? Листопад. Діти, зараз ми з вами вивчимо віршика про листочки. Ось послухайте його. Листячко дубове, листячко кленове, жовкне і спадає, тихо із гілок. Вітер позіхає, в купку їх згортає, попід білу хатку, попід моріжок. Айстри похилились, ніби потомились, сонечка немає, спатоньки пора. А красольки в'ялі до землі припали, наче під листочком вітер загоря. Про які листочки йде мова у віршику? Правильно, про кленове та дубове. Кленове – це з якого дерева листочок? Із клену. Молодці. А дубове – це з дубу. Що трапилося з листочками? Воно жовкне та спадає. Давайте ще раз вимовимо віршик, не поспішаючи. Листячко дубове, листячко кленове, жовкне і спадає тихо із гілок. Вітер позіхає, в купку їх згортає, попід білу хату та на моріжок. Айстри похилились, ніби потомились, сонечка немає, спатоньки пора. А красольки в'ялі до землі припали, наче під листочком вітер догоря. А крім овочів та фруктів, діти, що осінь нам іще принесла? Домашній клопіт. Діти, подивіться, хто це такий? Це опудало, охоронник саду та городу. Він лякає шкідників овочів та фруктів. Подивіться, що в нього з одягом. Латки потрібно зробити. А чим ми їх можемо зробити? Пластиліном. Візьміть вдома пластилін та зробіть латки нашому опудалу. Малята, а зараз я пропоную вам переглянути невеличкий мультик про осінь. До наступних зустрічей!
Здрастуйте, дітки! Ми з домовичком Неслухою дуже раді вам.
Привіт, малята!
Неслухо, щось я тебе сьогодні не впізнаю, що трапилося?
Нудно, тітонько сово, робити зовсім немає чого.
О, хіба таке може бути? А давай но ми всі разом подивимося мультфільм з чудовою назвою «Осінні турботи». Стояла чудова погода. Дерева перевдягалися в нарядні осінні шати, ліс сяяв і переливався в променях сонця. Птахи щебетали, неначе знову настало літо. Ведмедик Их прогулювався лісом, як раптом йому на голову почало осипатися листя з великого дерева. Их дуже засмутився, що такі чудесні золотисті листочки падають на стежинку. Він зібрав їх і побіг до старої ялинки за липкою смолою. Зібрав скільки зумів і повернувся до свого дерева. Видряпався по стовбуру на одну з гілок і акуратно приклеїв відпале листя. Потім Их спустився на галявинку і відійшов якомога далі, щоб помилуватися своєю роботою. Але пустотливий вітерець знову відірвав декілька листочків. Насваривши його лапою, Их знову взявся до роботи. Бідолашний ведмедик працював цілий день, а надвечір зовсім вибився з сил.
Ха, який смішний ведмедик.
От і друзям Іха його заняття здалося дивним. «Привіт, Іху! Ходімо з нами грати», – покликала його білочка. «Що ти? Я не можу!» – вигукнув ведмедик, витираючи піт. «А чим ти настільки зайнятий?» – спитав у нього зайчик. «Я листочки на місце приклею, а то без них дерево зовсім некрасивим буде». «Ну тоді доведеться всім деревам листячко приклеювати», – сказала білочка. «Як усім?» – здивувався ведмедик. «Я думав, що тільки моє улюблене дерево їх губить». «Восени з усіх дерев опадає листя», – зауважив зайчик. «Але сам я не встигну все приклеїти. Може, ви мені допоможете?» Побережіть сили, малята, для чогось корисного. З цими словами дідусь їжак вийшов з-за дерева з великим кошиком грибів. Весною листя знову розпуститься на деревах, а за зиму дерево відпочити повинно.
Воно як ведмедик у сплячку ляже, здивувалися малюки. Вірно, можна й так сказати, відповів дідусь їжак. Виходить, що я марно їх цілий день на місце приклеював. Так старався і все дарма. Не засмучуйся, Іху, день ще не закінчився, підморгнув звірятам дідусь їжак і пішов у своїх справах. А давайте що-небудь корисне зробимо, запропонувала білочка. Давайте, хором погодилися ведмедик і зайчик, тільки що? По дорозі на галявину я бачила яблуню. Їй так важко від яблучок, що вона майже навпіл зігнулася. От якби всі яблука зібрати, сказала білочка. І друзі поспішили до яблуні. Виявляється, робити щось корисне не гірше, ніж грати, а іноді навіть і смачно, сказав зайчик, набиваючи рота ароматним яблучком. Еге ж, кивнув, хрумкаючи їх, особливо, коли це робиш разом з друзями. А завтра ми можемо грибів назбирати і зробити припаси на зиму, підтримала розмову білочка, зриваючи з яблуньки останнє яблучко. Вечір підкрався непомітно, втомлені, але задоволені малюки поспішили по домівках.
Які молодці звірята зробили корисну справу. І яблунці добре, і їм самим смачно. Я, мабуть, теж піду що-небудь корисне зроблю. Підлогу, наприклад, підмету. В домі буде чисто, а для мене зарядка. До побачення, малята!
Молодець, Неслухо. Ви згодні, діточки? От і добре, до нових зустрічей!